Друзі, друга частина відео, продовжуємо готуватися до зборки торт Опера. Почнемо з масляно-кавового з лікером на жовтках заварного крему. Так? Потім нам знадобиться ганаш, це буде середній шар, вершки і поломаний шоколад. Просто ми залиємо та й все. І на завершення буде глазурь у мене з листочками желатина, з згущенкою, там, з кавою, з лікером заморським, з усіма прибамбасами. Якщо цього у вас всього немає, просто зробили мою стару, добру традиційну глазурь. По ложці молока, цукру і какао. Заварили, вона тоненька, блискуча, налили зверху і порядок. Одночасно робимо ганаш, для цього поломані кусочки шоколада або спеціальні таблеточки, каплі шоколаду заливаємо гарячими вершками, щоб покрили. Тут приблизно один до одного, я напишу. Залишаємо на хвилинку, потім перемішаємо, потім дамо капельку масла і на блендер зіб'ємо і сховаємо в холодильнику. Тим часом ми збиваємо жовтки до прям сильного інтенсивного побіління і заварюємо кавовий сироп, який ми будемо вливати потім в жовтки, так як вони в нас сирі, ми їх гарячим сиропом і заваримо. Отже, сухі інгредієнти перемішали. Ось так достатньо. Залили водою і доводимо до хорошого інтенсивного кипіння. Друзі, ну не витерплю, покажу, що тут ваша сіміділіха робить. Сироп помішаю, він должен перебулькать, потім виключить. Ганаш перемішую, щоб оці ж комочки розтворилися. Жовтки взбиваю, подивіться, вони вже побіліли у нас, які гарні. Далі сироп виключаємо, ось що я мала на увазі. Прямо він, ну тут температура 120, ну в мене немає градусника, я на глаз. Пішли оце бульки такі інтенсивні, карамельні. Тепер буду продовжувати збивати жовточки і вливаю тонкою струйкою кавовий крем, ой, кавовий сироп. І взбиваю, доки аж майже до кімнатної температури остине, тому що нам потрібно буде ввести масло. Друзі, я збивала близько 3 хвилин, остило, але ще не геть до кімнатної температури. Ми займемося ганашиком і тим часом і нормалізується температура. Що важливо в цьому взагалі у всіх масляних кремах? Те, що всі інгредієнти, які зараз будемо об'єднувати, вершкове масло найжирніше, найдобріше, ця в нас заварна основа кавова, і оцей добренький лікерчик, якийсь заморський, воно все мусить бути одної температури, інакше крем розслоїться. Якщо він розслоїться, таки у вас блендером збили і продовжуйте далі збивати, доки він опять не об'єднається, ні в коєму случаї не викидати.
Так, що ми маємо? Ще теплий ганаш, але вже розчинився шоколад. Перемішуємо з маслом, теж півминутки воно постоїть, перебиваємо добре блендером і ховаємо в холодильник під пленочкою ганаш. Потім це об'єднаємо, сховаємо і займемося глазур'ю шоколадною. Для неї я вже зараз замочу листочки желатину. Готово, друзі. Я не включаю вам ці всі прибори, бо вони дуже сильно гудуть. Дивіться, близько хвилинки я отак об'єднувала, об'єднувала. Тепер під пленочку в холодильник і виходить у нас натуральний ганаш такий смачний. Ще долию желатинчику води, тому що він уже все впитав. Треба, щоб він був покритий. І продовжуємо працювати з кремом. Для того, щоб ця основа скоріше остила, я вилила в велику миску. І тепер, ну, градусника в мене нема, ну, рукою я розумію, що воно все від комнатної температури. Масло легко протикується прямо посерединки, вилочкою або пальчиком. Тепер ми мусимо це збивати. Раніше, друзі, я завжди збивала спочатку масло, потім вводила заварну основу. Тут по рецепту пишуть, що можна сюди вводити. Спробую, якщо мені не сподобається, я вам обов'язково скажу. Дивіться, друзі, я ввела все масло, нормально, все об'єднується, тільки піна трошечки опала, ну вона нас, власне кажучи, не дуже і то цікавить. Крем густий, трошечки він якби хоче роз'їжджатися. Бачите, якось не геть держиться кучі. Ну, я взбиваю ще декілька хвилин до посвітління і блиску такого гарного. 3-4 хвилини, друзі, безперервного збивання. Дивіться, крем такий тримає форму. Ним можна прикрашати торт, якщо вам треба якісь квіточки. Для іншого якогось там бісквітного рулетика або що, дивіться, гладесенька маса відправляється до ганашика в холодильник і відпочиває, доки ми заваримо глазурь. Для глазурі об'єднуємо цукор, какао. Завжди я спочатку перемішую сухі інгредієнти, потім додаю вологі. Вершки, згущене молоко і вода, дивіться за рецептом. Воду я поки що не додаю, бо я не дуже зрозуміла. Вона вважається та, яка для замочування желатину, ось я його вже отжала, чи в глазурь. Почну її кип'ятити і подивлюсь на консистенцію. Доводимо до кипіння, знімаємо, трошки остужаємо желатинчик. Як глазурь почала булькати, я її вже виключила. Якщо у вас звичайний желатин, то вам треба остудити десь до 50 градусів, щоб вам було вже приємно до каструльки прикасатися. Так як у мене цей листовий желатинчик, то я можу вже його вкидати, розчиняється, і нам знадобиться сито, щоб процідити, і блендер, щоб збити, щоб вона блистіла.
Останній штрих, друзі, це сиропчик для просочування нашого мигдалевого бісквіту. Поки він завариться, я попрацюю з глазур'ю і буде все готове в нас. Отже, вам знадобиться одна чашечка заварної кави. Ну, так як в мене немає ні кофеварки, ні любителів кави, то я просто змішую, і так можна по рецепту також робити. Сухі інгредієнти, тобто цукор, включаю вже плиту, цукор, розчинна кава, вода, небагато, щоб покрило, ну, в два рази більше. Грамовочка буде у вас внизу, читайте. І поки блендерю нашу глазурь. Готово, друзі. Мені якось трошки дивно, що шоколадна глазурь без масла. І я за кадром додала чайну ложечку масла. Я не знаю, я подивлюся ще інші рецепти, і ви скажіть, чи ви додаєте в глазур, чи не додаєте. Вона б і так застигла, тому що вона в нас з желатином, з вершками, купа какао, всього-всього. Ну, мені хочеться, щоб вона була максимально красива і смачна. Така глазурька. Все, сиропчик закипів, поварився трошки, виключаю. Друзі, що, до зустрічі в наступній частині відео на зборці торта.